Знаєте, шкільні вибори – це насправді набагато цікавіше, ніж може здатися. Це ж справжнє зіткнення ідей. І сьогодні ми якраз і розберемо дві абсолютно різні концепції того, якою має бути ідеальна школа, на прикладі програм двох кандидатів.
От справді, що першим спадає на думку? Може, додати більше затишку і комфорту? Або, навпаки, впровадити якісь практичні рішення, що полегшать щоденне життя? Чи, може, потрібні абсолютно нові підходи до навчання? Власне, саме на ці питання і намагаються відповісти наші кандидати. Тож давайте знайомитись.
Дивіться, з одного боку у нас Соломія, яка закликає всіх об'єднатися, а з іншого – Остап, який обіцяє конкретні відчутні результати. Вже тут, у самих лише гаслах, закладений фундаментальний конфлікт – емоційне єднання проти прагматичної ефективності. Отже, почнемо з першого великого питання – атмосфера в школі. Що важливіше, щоб було затишно для душі чи щоб було практично і зручно в дрібницях? Давайте подивимося, що пропонують наші кандидати.
Соломія, схоже, бачить школу як такий собі другий дім. Всі її пропозиції – м'які пуфи для відпочинку, більше рослин, тиждень добрих справ – це все інвестиції в емоційний комфорт. Її головна мета – створити таке місце, куди справді хочеться приходити, де відчувається підтримка і турбота.
А от Остап дивиться на це зовсім інакше. Він фокусується на щоденних проблемах, які, ну, просто дратують. Сів телефон, ніде припаркувати велосипед, безлад у класі. Він пропонує не емоційний комфорт, а практичні рішення. Його мета – прибрати все, що заважає нормально вчитися.
З атмосферою, здається, розібралися. Але що ж із самим навчанням? Як зробити його не просто корисним, а й по-справжньому захопливим? І тут наші кандидати знову пропонують два кардинально різні шляхи.
Дивіться, Соломія робить ставку на яскраві враження. День без підручника, день науки – це, по суті, спроба вирватися з рутини, перетворити навчання на подію, яку будуть згадувати. А от Остап дивиться в майбутнє, пропонуючи учням не просто вчитися, а здобувати реальні навички для життя, наприклад, створювати власні проекти і розуміти, як працює економіка. І ось, мабуть, найцікавіша ідея у програмі Остапа – це дуже амбітний проект, така собі шкільна мікроекономіка. Він пропонує ввести власну валюту – школярик. І це не просто якась гра, а ціла система мотивації, яка б заодно навчала фінансової грамотності на практиці. Як це має працювати? Ну, схема досить проста. Учень добре вчиться, поводиться, бере активну участь у житті школи і за це отримує школярики. Накопичив певну суму, може витратити її, наприклад, у шкільному магазинчику чи в їдальні. Це така собі система, що напряму пов'язує успіхи в навчанні з реальними економічними стимулами.
Школа – це ж не тільки уроки й оцінки, правда? Це ще й спільнота. І як її найкраще згуртувати? І тут знову два абсолютно різні погляди. Що краще працює – взаємна підтримка чи здоровий дух змагання?
І це, до речі, чудово ілюструє їхні філософії. Соломія пропонує ініціативи, побудовані на емпатії. Старші допомагають молодшим, учні кажуть одне одному компліменти, тобто створює атмосферу довіри. А Остап вважає, що спільноту найкраще гуртують спільна діяльність і змагання, наприклад, спортивні турніри. В принципі, це два різні шляхи до однієї мети.
Обіцяти – це, звісно, добре, але як щодо звітності? Як кандидати планують слухати учнів і показувати, що вони дійсно щось роблять після виборів? Давайте подивимось на їхні плани.
Підхід Соломії – це про діалог. Вона хоче, щоб кожен міг висловити свою думку, причому анонімно, запропонувати якусь ідею, взяти участь в обговоренні. Її ключовий принцип – почути кожного.
А от у Остапа підхід зовсім інший. Для нього головне – це не просто розмови, а конкретні дані і вимірювані результати.
Його головна обіцянка – це щомісячні звіти у форматі «до і після». Тобто була проблема – ось фото, ось її рішення, ось фото. Це ж максимально конкретний і наочний спосіб показати, що робота ведеться. Ніяких розмитих формулювань, лише факти.
І на додачу до цього шкала задоволення. Тобто він хоче не просто питати, як справи, а буквально вимірювати рівень щастя у школі за допомогою регулярних опитувань. Це така спроба перевести емоційний стан учнів у площину цифр, щоб бачити динаміку і розуміти, чи працюють його зміни.
Так, ми розглянули два дуже різні набори ідей. Давайте тепер спробуємо звести все до суті, щоб зрозуміти цю фундаментальну різницю в їхніх підходах до лідерства.
Отже, дивіться, у чому тут ключовий момент. Соломія – це, по суті, будівельниця спільноти. Для неї краща школа – це місце, де панує підтримка і просто гарний настрій. А Остап – це системний мислитель. Для нього краща школа – це добре налагоджений механізм, де вирішені всі практичні проблеми і все працює як годинник.
Ця цитата ідеально передає дух її програми, правда? Спільне творення такого ідеалістичного комфортного простору. Це заклик об'єднатися заради спільної мрії.
А ось це квінтесенція підходу Остапа. Не мрії, а обіцянка роботи. Не емоції, а прагматична націленість на результат. Він позиціонує себе як виконавець, який просто прийде і зробить.
І врешті-решт цей вибір між двома кандидатами виходить далеко за межі школи, що насправді важливіше для покращення будь-якої спільноти – створення теплої, дружньої атмосфери чи впровадження конкретних вимірюваних змін. На це питання, мабуть, немає єдиної правильної відповіді, але воно точно варте того, щоб над ним замислитись.